Ми започаткували Центр ветеранського розвитку в структурі нашого коледжу. На прикладі чудової і дуже ефективної, потужної роботи ветеранських центрів Сполучених Штатів Америки, використовуючи їх багаторічний досвід, а також маючи команду професіоналів, викладачів, перекладачів жестової мови, майстрів виробничого навчання.
Центр ветеранського розвитку, який набирає зараз обертів, де створюється мережа, це, власне, простір для того, аби ветерани і ветеранки могли опанувати нові навички, могли поспілкуватися, отримати психологічну підтримку, освоїти новий фах, підвищити кваліфікацію і для того, аби їхня реабілітація в цивільне мирне життя проходила більш м'якше.
Величезною допомогою стала підтримка Всеукраїнської профспілки захисників України, спортсменів та працівників сфер.
Дякуємо за можливість для наших ветеранів знайти себе у цивільному житті. Слава Україні!
Програмою роботи центру передбачено короткострокові курси для ветеранів та ветеранок, а також членів їх родин за фахом безпосередньо нашого коледжу. Це підприємницька діяльність, відкриття власного бізнесу, бухгалтерський облік, безумовно, наші класичні спеціальності виготовлення та проектування виробів зі шкіри, швейних виробів, а також безпосередньо вивчення української мови, англійської мови і української жестової мови. Тож сьогодні свої двері центр відкрив для ветеранів, для членів нашої всеукраїнської профспілки. Ми раді були презентувати наші курси, напрями підготовки.